Всім привіт, друзі! Виложив я відео іменно, як закріпити до даху. Наприклад, як це все робиться, як роблять майстри. Я побачив, як то роблять майстри, почав сам. Деякі майстри, які дуже сильно халтурять, як вони роблять, я просто відкрив секрет, але дуже багато полетіло критики, багато почали всяку фігню писати. Не розуміючи, що я би хотів вам поділитися і що я вам хотів донести. Бо один підписник мені написав, типа, як це ви робите, як ви причіпляєте, бо він, типа, насквозь, там потім з другого боку, наприклад, він хотів шпильку загнати, з другого боку потім її закрутити. Ніхто так не робить, як це все робиться. Ми, наприклад, заходимо на дах, бачимо, дах відносно хороший, є нормальний, там питаємося, яка дошка, як вони кажуть, там 25-ка, 30-ка, то ми крутимося іменно до них. Бо як попадаємо в крокву, це дуже прекрасно, що ми попадаємо в крокву. Ми відкручуємо рідний самонаріз, який іменно тримає бляху, ми відкрутили його і вже розсвердлюємо свердлом і вкручуємо шпильку. Як попали в крокву, це дуже прекрасно. Як в крокву не попали, то попали в лату. Але стараємося так, щоб не робити лишніх дирок в даху, бо по-різному буває. І зараз я вам покажу. Як взяти, наприклад, образно, от, це є двадцятка. Ну, що в нас виходить? Ви бачите, отак гумка є, вона знизу у нас піджимає. Це в нас є двадцятка, отак двадцятка. Наприклад, взяти вже 25-ку, то 25-ка вже тримає. Як не крути, 25-ка вже тримає. От тридцятка. От тридцятка — це вже щось. Вот. Реально тридцятка вже буде дуже прекрасно тримати. І я стараюся, щоб було 25-ка. Як двадцятка, ну, блін, та й робимо під двадцятку, але двадцятка, воно реально маловато. От, 20. Дошка двадцятка. Бувало, у людей попадало сороківка. Це взагалі шикарно, дивіться, як воно тримає. Але переважності людей 25-ка і 30-ка. Вот. Це достатньо зацеп для того, щоб триматися. А ще плюс, як ми то все робимо і воно все лежить на даху, виставляємо іменно в один уровень, то воно все шикарно тримається. Так що, друзі, я просто з вами поділився, а ви зразу почали заливати мене критикою. Так? Я подивився, що роблять спеціалісти, і почав робити своєму. Робити так само, як вони, і почав ще трошки вдосконалюватися зі своєї сторони, то що не було лишніх дир в даху. Бо, наприклад, ми робимо, і щоб не попасти на якусь диру і не зробити лишнього отвора, щоб воно не тікло, то ми стараємося відкрутити той самонаріз і закрутити. Бо буває, що ми закручуємо, а пропадаємо просто збоку десь провтикали, бо там йде де лата, пух, далі лата пропала. То робимо іменно так. Так що я поділився, а ви вже собі думайте. Я хотів як для вас найкраще показати просто, як воно кріпиться, бо один підписник мені сказав, як це, почав питати, як це все зробити. От я і з вами поділився.